Центр реабілітації для людей на візках «Гармонія» на валізах. Невдовзі громадська організація святкуватиме новосілля, бо переїжджає в нове приміщення на Вінниченка п'ять. Воно в сім разів більше за те, де «Гармонія» була раніше. Аналогів такого центру для людей із обмеженими фізичними можливостями в Україні немає. Однією з перших у новому центрі, який вже почали ремонтувати, побувала наша репортерка Ольга Сольвар.
Цього дня у громадській організації «Гармонія» чекали давно. І ось він настав. Раїса Панасюк, директорка центру, приймає у гості мера Володимира Гройсмана вже у новому приміщенні на Вінниченка п'ять. Тут уже кілька місяців триває ремонт. Приміщення у сім разів більше за те, де «Гармонія» знаходилась раніше. У користуванні буде перший поверх та підвальне приміщення. Функціонально кожна кімната вже розпланована.
Отут буде вхід, пандус, бачите, до входу. На початку буде магазинчик творів, ну, якби робіт майстрів з обмеженими фізичними можливостями. З цієї сторони будують комп'ютерний клас такий великий. Тут буде кімната відпочинку, тут буде кімната психолога, індивідуальних занять, тут буде кімната, де групових занять, а також вивчення іноземних мов. Також буде тут актова зала, в якій буде і танцювальна зала, тому що ми давно мріємо про студію танців на візках.
Раніше у цьому приміщенні знаходилась міська стоматполіклініка. Тепер перед будівельниками стоїть задача переобладнати простір під особливі потреби його нових мешканців.
Ми тут могли стойки ставити і робити прийом.
Розширяємо двірний пройом, щоб могли дві інвалідних коляски тут в пройомі розминутись, проїхати.
Буде у новій «Гармонії» сучасний ліфт, а також пандус, аналогів якому в Україні ще треба пошукати. Його будівництво майже завершено.
Довжина цього пандусу десь в межах до тридцяти метрів. От, спуск сам пандус має. От. І от він таким от, виходить, змієчка така в підвал. От, отаке от будівництво. Сам пандус е, коштує по сьогоднішнім десь, до, десь біля чотирьохсот тисяч. От. Так що це затратне, але місто на себе це бере. От, ці затрати для того, щоб інваліди могли користуватися.
Тендер на виконання усіх робіт виграло підприємство «Сімбілд». В цілому реконструкція приміщення за проектом вартує майже сім з половиною мільйонів гривень. Але підрядна організація виконає ці роботи на мільйон дешевше.
Цей центр, я перше, він буде, напевно, єдиний чи не єдиний в Україні. А з іншого боку, ми маємо його зробити, і ми все зробимо, щоб в цьому році він був зданий в експлуатацію. Хочу підкреслити, що ми розраховуємо тут на підтримку обласної державної адміністрації, вона вже у нас є. Ми подали спільно з губернатором цей проєкт на фінансування через державний фонд регіонального розвитку і будемо надіятися на те, що він буде затверджений, підтриманий і ми зможемо отримати кошти на фінансування з державного бюджету.
Завершення ремонту «Гармонії» планують здійснити до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Поки що ж своїх клієнтів організація приймає на старому місці, що на Космонавтів сорок вісім. Нагадаємо, це кілька кімнат, які на умовах оренди надає садочок номер шістдесят. Після переїзду «Гармонії» дошкільний навчальний заклад там створить додаткові групи для дітей. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».